Слава Україні! Героям слава! Дорогі захисники! Вас вітає Львівський поліграфічний фаховий коледж Національного університету Львівська політехніка. Щиро вітаємо вас з Днем Збройних сил України та з Днем Святого Миколая. Від усього серця дякуємо вам за кожен прожитий нами день. Бажаємо вам міцного здоров'я, наступні свята зустріти в родинному колі. Хай Бог вас оберігає, а Україна не забуває.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Зірка яскрава в небі тривожному вість українцю показує кожному. І мерехтить, кажучи, діва на сіні вже породила Божу дитину.
Зірці різдвяній в цім боці планети зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря світить ясно і завзято.
Зірка освячує схід благодаттю і підглядає в палати поранених солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають в кутю вони й втому.
Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамось Богом в серці свого. Христос народився.
Славімо Його!